Запозичені речення з книжок та Доброго.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що у вас за цей тур? Розкажіть трішки про нього, яка його мета?
Сьогодні ми граємо 42-й концерт благодійних турів, благодійних концертів KOZAK SYSTEM в рамках України. Але і Європа також була нами відвідана. Для чого? Дивіться, справа в тому, що коли почалась війна, кожен її не очікував. І якщо ви згадаєте свої відчуття, вони були, ну, однозначно такими, що ніхто не знав, що робити, куди бігти, за що хвататись. Зараз вже сьомий місяць війни. І цей фронт, я називаю його рух спротиву, тому що ті, хто зналися і були професіоналами в мілітарній частині, вони пішли в ту чи іншу бригаду ЗСУ, чи там спецпідрозділи, і роблять свою роботу. А от решту людям що робити? І от цей тур, він об'єднує нас, він надихає. Ми даруємо енергію, ми даруємо знання, ми даруємо пісні і найголовніше, ми надихаємо на роботу для перемоги. Що таке робота для перемоги? Фронтів багато. Економічний, культурний, інформаційний, цифровий, політичний. Нам боротися ще довго. Так, ми виграємо цю війну в мілітаристичному плані, ми виженемо ворога за межі наших кордонів. Але нам все одно з ними поруч жити. І це 140-мільйонна країна абсолютних зомбі, людей, які готові вбивати нас. І нам продовжувати цю війну ще довгі і довгі роки. То ми маємо передавати нашим дітям, внукам знання і розуміння того, як ми маємо оборонятися і які фронти мають бути задіяні. І тому сьогодні, от, і не тільки сьогодні в Полтаві, а я повторюю, вже 42-й, по-моєму, концерт Україною, він говорить про те, що ми всі готові до цієї війни. 99% людей довіряє Збройним силам України. Це говорить про неймовірне єднання навколо спільної проблеми і навколо бажаної перемоги. І кожен із таких концертів робить свій внесок в цю перемогу.
Скажіть, будь ласка, концерти ваші благодійні в цьому турі збираєте на щось конкретне? Чи
Це все залежить від ситуації.
На сьогодні ми збирали весь час на коптери, тому що коптери дійсно неймовірно необхідні і бажані, і потрібні на передовій, бо в нас в Україні власного виробництва безпілотників немає. Ну, малих безпілотників. У нас є виробництво декількох безпілотників, я не буду зараз про це говорити, бо це теж достатньо секретна інформація, але отаких, як Mavic 3 чи Autel, у нас немає. Але вони дуже необхідні, тому що артилерія потребує очі, а очі – це безпілотники. До вчорашнього дня ми купували безпілотники, але попереду зима, і я допускаю, що сьогоднішній концерт в Полтаві, і завтрашній в Харкові, в Кременчузі, в Кропивницькому і в Олександрії ми все-таки будемо купувати вже теплий одяг, тобто це підготовка до зими, або пічки-буржуйки, або теплий одяг, або розкладачки. Ну, одним словом, ми з KOZAK SYSTEM маємо в своєму полі зору декілька бригад і декілька спецпідрозділів, і ми знаємо, що потрібно, і тому будь-які <clears throat> потреби ми забезпечимо.
Покриваємо. Скажіть, будь ласка, ми слідкуємо за вашою творчістю ще з 2014 року, і зараз розуміємо, наскільки ваші пісні актуальні. Чи публіки зараз стало більше прихильників? Чи от зараз після війни змінилися на концертах вайб, кількість ваших поціновувачів?
Змінилось. Змінилось. Знаєте чому? Тому що ще в 14-му і в 15-му роках ми своїми піснями кричали. Кричали до українців і казали, що люди, ну, прокиньтесь, ну, ми все одно рано чи пізно будемо воювати за свою незалежність. Тому що ворог, він підступний, він до вчорашнього дня діяв політичними засобами, економічними засобами, а 24 лютого він просто, те, що називається, зірвав пломбу і повним ходом почав повномасштабну війну, і він хоче нас знищити. І ті пісні, які тоді, в 14-15 роках, були для українців радикальними, типу «Маніфест» або «Подай зброю», сьогодні вони являються дуже актуальними, і наші концерти дійсно мають зараз серйозний сенс, тому що ми абсолютно щиро кажемо і розказуємо українцям, як ми маємо діяти в сьогоднішній день, і яким має бути завтрашній день, і післязавтрашній, і, можливо, на покоління. Ну, дійсно, нарешті українці прокинулись, нарешті українці зрозуміли, що таке ворог. І це з одного боку добре, тому що ми єдині, нарешті ми єдині, 99% людей готові битися за свою країну. Це прекрасно. Це прекрасно. А ми з KOZAK SYSTEM будемо їх надихати.
Скажіть, будь ласка, ваш тур Європою, як сприймала там вас музика?
Дуже добре. Дуже добре, так як і в Україні, тому що, ну, базово більша кількість людей в Європі – це також українці. Це люди, які були змушені покинути свої домівки, Через обстріли, змушені були вивезти дітей, тому що, ну, дітей не можна наражати на небезпеку і на смерть. І це, як правило, люди, які, ну, підвішені в просторі, тому що вони не можуть почати повноцінне життя за кордоном, вони весь час чекають, коли нарешті закінчиться війна. Але діти не дозволяють їм вернутися, тому що діти бояться сирен. Ну, це теж логічно. І їхні чоловіки чи батьки воюють. І це велика категорія людей, це більш 5 мільйонів українців, які вже не можуть вернутися, наприклад, в Маріуполь, в Мелітополь, в Бердянськ, бо вони вже окуповані. І ці концерти там також дуже бажані, тому що ми продовжуємо те, що називається, єднатись, єднатись, надихати, накачувати оцею от бойовою енергією кожного українця. І це дуже потрібно.
Будь ласка, останнє питання. Зараз концерти Олега Скрипки блокують в Германії. Можете щось прокоментувати?
Ще раз,
Зараз концерти Олега Скрипки блокують в Германії. Чи чули ви про це і чи можете прокоментувати?
я не чув про те, що його концерти блокують в Германії, я не розумію, чому. Я можу сказати одне, що я особисто товаришую з Олегом, і для мене Олег це, ну, це абсолютна ікона і людина, ну, якби абсолютний патріот України. Тобто все, що він робить, так чи інакше, він робить на благо нашої перемоги. Я не знаю, чому там його блокують.
Його назвали націоналістом і фашистом там.
А, там назвали?
Да, в Германії відміняють концерти клуби.
А от дивіться, я скажу так, що були прецеденти, очевидно, були.
Чи не було у вас таких прецедентів?
Справа в тому, що європейці, вони не розуміють наших проблем. І коли вони розглядають цю війну, вони ставлять дві, те, що називається, сторони конфлікту – Україна і Росія. І вони намагаються зрозуміти, а хто з нас винуватий, або, ну, що робити, або чи, можливо, між вами якась там дискусія, чи круглий стіл. І такі, як Олег, чи KOZAK SYSTEM, чи інші, вони кажуть, слухайте, все, будь-які круглі столи або які-небудь культурні дискусії були можливі до 24 лютого. Після 24 лютого все. Все, це абсолютне зло. Росія – це абсолютне зло. І ви маєте це зрозуміти. Якщо ви цього не розумієте, можете блокувати наші концерти. Ми не будемо для вас виступати, тому що ви не розумієте нас. Ідіть нахуй.